Привіт всім! Сьогодні робимо розклад для знаків зодіаку стихії Земля. Працюємо сьогодні з колодою Таро Відьом. Гарна атмосферна колода. І подивимось. Почнемо ми з кого? Почнемо з тельців. Телець. Що чекає на тельців у вересні 2024 року? Основні моменти, на що звернути увагу, основні сфери життя. Що буде актуальним для тельців у вересні цього року? Повішений. Повішений – це карта, яка може означати для вас певний момент, коли ви можете чимось пожертвувати заради отримання замість цього чогось. Тобто, ця карта каже про те, що коли ми хочемо щось отримати, ми маємо розуміти, що для цього треба щось також зробити, надати. Чи то допомога, чи то якісь, не знаю, якісь дії, які, скажімо так, ви допомогли комусь, наприклад, в чомусь, і ви потребуєте допомоги від когось, то ви цю допомогу скоріше отримаєте тоді, коли для вас, для самого це є нормою допомагати комусь. І допомагати не задля якоїсь користі, а задля того, щоб допомогти. Допомога заради допомоги, без будь-яких контекстів. Тобто це карта або пожертви, вона може бути як в плюсі, так і в мінусі. Тобто, так, щось отримати, карта натякає на те, що те, що ти, скажімо, робив раніше, на таку допомогу можеш і розраховувати. В мінусі це може бути карта, коли людина веде себе як жертва. Тобто вона не думає про себе, вона свої інтереси взагалі ніяк не розглядає і просто служить комусь, своїй сім'ї, своїм діточкам, які вже давно виросли, яка нам преклоняється при там своїх близьких, забуваючи про себе, про свої інтереси, про свою реалізацію, про якісь такі моменти, пов'язані з собою. Тобто, ну, от, класична роль жертви. Зверніть на це увагу, чи є це актуальним для вас, може, треба щось поміняти в цій сфері і замислитись, чи не є ви такою у відношенні до оточуючих людей. Тому це не обов'язково самі близькі люди, близьке оточення, це будь-хто може використовувати інших людей заради своїх інтересів. Крім того, ця карта може натякати на те, що якщо ви не можете вирішити якусь ситуацію, подивитись на неї з іншого боку. Тобто повішений, він знаходиться вверх ногами, і він бачить зовсім іншої перспективи, зовсім з іншого кута. Тож спробуйте і ви подивитись на свою ситуацію, нібито чужими очима, чи дійсно як збоку. Крім того, ця карта про доцільність використання якихось інноваційних методів у вашій діяльності, чи реалізації, чи шляху досягнення чогось. Тобто якісь інновації, щось нестандартне, нетипове. Це також карта може вказувати на те, що ви як новачок в чомусь можете бути, тобто щось нове відкрити і діяти в цьому напрямку з якимись такими методами, які не є загально прийнятими, зрозумілими. Тобто це карта інноватора. Дивимось далі, телець. Друга карта для тельця на вересень 2024 року. Місяць. Карта місяця, вона в першу чергу вказує на можливість якихось страхів, невпевненості, сумнівів. Може, це буде для вас актуально у вересні. В вересні також буде затемнення, і воно може так чи інакше впливати на психічний стан, на загальне самопочуття людей. Тобто Луна може викликати ось такі також настрої невпевненості. Крім того, Луна свідчить про можливість якоїсь тайни, якоїсь чогось, що відбувається у вас за спиною, про що ви можете не знати, якась тайна, секрет. Чи це є так, і карта звертає увагу на це, чи, можливо, ви дізнаєтесь про щось, що від вас раніше скривалось, і або, може, ви просто не хотіли це прийняти чи зрозуміти. Крім того, ще місяць може підказувати необхідність звертати увагу на свою інтуїцію, на свій внутрішній голос, на підказки підсвідомості, якщо ви їх відчуваєте тим чи іншим способом. Зверніть на це увагу також. Може, щось вам інтуїція підказує. Якщо у вас активна ця енергія, місячна енергія, то це може бути дійсно про вас. Я маю на увазі саме інтуїтивне сприйняття подій, того, що відбувається навколо вас. Дивимось далі.
Третя карта для тільців — це карта Дурень чи Шут. Це карта нового початку, старту. Це початок з чистого листа, коли якийсь цикл завершився у людини, і вона хоче почати нове життя. Нове життя, нову справу, може, нове місце. І це робиться з легкістю, з відкритою душею, без страху, з впевненістю в себе, зі сміливістю. І дуже часто буває так, що людина щось починає таке, що здається близьким чимось дивакуватим чи якимось ризикованим. Але ось це саме, чого хоче людина і чого їй, можливо, навіть не вистачало довгий час. Тож, вересень для вас, до речі, ось ці карти можуть одна іншу скажімо так, підтримувати сенс одна іншої. Можливо, ви дійсно схочете щось змінити в своєму житті, ви будете діяти, подивитись на своє життя, чи на свою сферу діяльності, чи на творчість, чи на свій соціальний стан. Подивитись під іншим кутом і побачити зовсім іншу картину, і захочете почати щось нове. З легкістю, зі свободою, з цілеспрямованістю, без страху і без того, щоб звертати увагу на те, хто що думає з цього приводу. І, можливо, цьому сприятиме саме якась тайна, яку ви дізнаєтесь. Дивимось далі. Телець, в будь-якому разі, вересень може принести якісь дійсно зміни такі суттєві в ваше життя. Дивимось далі. Діви. Діви, наступний знак з стихії Земля. Що чекає вас в вересні? Королева жезлів. Королева жезлів може показувати особу, можливо, вогняної стихії, знаку зодіаку, можливо, вона за характером така запальна, енергічна, креативна. Ця жінка, вона найчастіше харизматична, вона може впливати на людей через свої дії, свій приклад. Вона може надихати, впливати саме через свій приклад. Вона саме може надихати на щось. Вона доволі творча, така запальна, пристрасна особа. Або ж карти натякають вам на те, що у вас є цей потенціал, і вам треба з цим розібратись, звернути увагу на такі свої якості, на свою таку сторону і приділити цьому увагу, дати собі волю в цій сфері, в сфері творчості, діяльності, якогось креативу, змін, рішучості і сміливості. Тож зверніть на це увагу. Це така сама собі хазяйка, впевнена в своїх діях. Далі дивимось, друга карта для дів. Карта балансу. Балансу в тому сенсі, що є необхідність звернути увагу на те, чи все у вас в житті збалансовано. Якщо щось не так, можливо, треба попрацювати над тими сферами, які потребують того, щоб бути наповненими. Можливо, десь ви не допрацьовуєте. Мається на увазі, наприклад, ви працюєте, важко працюєте, але не дозволяєте собі відпочивати. Це не є баланс. У вас, наприклад, все добре, знов-таки на роботі, але у особистих стосунках чи в чуттєво-емоційному плані у вас пустота. Чи, наприклад, ви занадто приділяєте увагу саме особистим відносинам, але ніяк не розвиваєтесь. Ви не даєте можливість собі розвиватись, реалізувати себе. Чи ви недостатньо уваги приділяєте, наприклад, близьким людям, або не отримуєте достатньо емоцій, таких якихось, не дозволяєте собі якихось таких подій, чи подорожі, чи відвідування якихось таких місць, які надихають вас енергією. Тобто це от карта про те, що треба звернути на це увагу і збалансувати все. Це також може стосуватись якихось дуже таких життєвих питань, як, наприклад, питання того, що ви, наприклад, вживаєте, в якій кількості, чи достатньо ви фізичних вправ виконуючи, тобто це в плані цього балансу, а скільки ви, наприклад, вживаєте і скільки ви витрачаєте, чи є тут баланс, чи не задаєте ви собі шкоди, наприклад, якимись переїданнями, чи, наприклад, ви зловживаєте якимись напоями алкогольними. Тобто баланс у різних моментах. Крім того, це також карта, вона творча карта, вона також про творчість і вона про мудрість. Її також дехто називає картою зрілої душі. Тобто ця карта може звертати увагу саме на те, щоб ви вже дуже відповідальна, як доросла людина, використовуючи свій життєвий досвід і мудрість, подивились і переглянули свій спосіб життя, свій режим і попрацювали над тими сферами, які, скажімо так, ви зазвичай на які не звертаєте увагу. Третя карта для дів. Що ще буде актуальним для дів у вересні 2024 року? Дивимось. Це паж Пентаклей. Паж Пентаклей може вказувати на те, що якщо ви хочете почати якусь справу чи спробувати якусь нову діяльність, можливо, новий спосіб заробітку, то у вас є все необхідне для цього. В плані якихось навичок, якихось вмінь чи знань, у вас все є в ваших руках. І ви можете створювати, особливо, якщо це дійсно щось таке, що ви можете створити своїми руками. Чи то є можливість така буде, чи то ваші думки будуть зайняті, ваш розум буде зайнят саме цими думками спробувати щось новеньке. Тож спробуйте. Спробуйте обов'язково. І загалом дуже благоприємні карти і енергії у вас у вересні 2024 року. Тож, діви, звертайте на себе більше уваги і дійте, пробуйте щось нове. Так, і ще один знак стихії Земля у нас Козороги. Що чекає на вас у вересні 2024 року? Що може бути для вас актуальним, чи в якій сфері ви можете отримати підтримку Всесвіту, якщо скористаєтесь цим шансом? Дивимось. Так.
Окей, сама випала карта. Вона перевернулась, тож я її врахую. Це карта двійка чаш. Двійка чаш карта або близьких відносин між людьми, або ж романтичних відносин, саме закоханість, пропозиція чи вже одруження, або ж карта тісного партнерства. Тобто це може бути карта стосуватися і бізнесу, якихось справ в партнерстві з кимось, кому ви довіряєте, з ким у вас ви знаходите спільну мову. Тобто такий партнер, з яким дійсно комфортно і продуктивно працювати. Також це може бути якась угода. Тобто це про домовленість. Домовленість і підписання якихось договорів, бумаг і таке інше, паперів. Тож, або це буде у вас якийсь романтичний варіант, можливо, хтось запросить вас на побачення, чи зробить вам пропозицію, або ж це буде початок, зустріч буде. Чи ви будете займатися плануванням своєї <clears throat> свята, своєї свадьби. Забула, як свадьба буде. Або ж це дійсно про дуже таке хороше, продуктивне партнерство. Чи підписання угоди. Можливо, ви щось будете купляти чи продавати. Дивимось далі. Козоріг. Весілля. Весілля. Можливо, будете планувати весілля. Двійка – це про планування також. Будете обирати щось. Друга карта для козорогів. Мік козорог. Угу, можна. Так, рицар жезлів. Рицар жезлів – це рицарі можуть показувати загальну атмосферу, яка може бути навколо вас. Так ось це буде така атмосфера діяльності, кипучості, активності, рішучості, сміливості, творчості такої. Тобто це доволі активна карта, вона не те, щоб дуже швидка, але вона така запальна, як от такий от від неї йде таке тепло, активність, запал, енергія. Ось може бути у вас такий місяць, тобто він може бути активним. Або ж це буде пов'язано з вашою діяльністю, роботою, бізнесом, творчістю. Можливо, у вас будуть такі насичений, активний місяць в цьому плані. Або ж ця карта каже, ну, взагалі-то ви Навряд чи будете сидіти і ледакувати, і скучати. Тобто буде чим зайнятися у вересні. Крім того, ця карта може вказувати і на якусь особу, тобто на якусь людину з такими характеристиками, активними, запальними, яка така робоча лошадка, скажімо так. Можливо, ви будете не шукати роботу, а отримувати якусь роботу. Можливо, це зміниться якимось чином робота, посада саме, або ж ви будете на роботу брати людину таку собі на роботу для вашого бізнесу, для вашого підприємства. Так, дивимось далі ще. Чи карта може вказувати на те, що якщо ви думаєте над тим, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, то карта може вказувати на те, що треба діяти впевнено, рішуче і бути активним. Тобто не треба сидіти і чогось очікувати. Ви маєте діяти, ви маєте бути активним персонажем в цій ситуації. І не бійтесь якісь свої ідеї реалізовувати чи якесь натхнення, скажімо так, будьте активним і, як це називається, ініціативним. Ось. Дивимось далі. Та що ж таке? <laughs> Так, випала сама добре і знов перевернулась. Це вісім мечів. Це карта обмежень, створених нашими страхами. Тобто, коли ми в чомусь не впевнені, чи не володіємо достатньо інформацією, чи нам здається, що ми чогось не знаємо, не вміємо, і ми самі собі створюємо якісь бар'єри з наших страхів. Ось так самі себе створюємо якісь кордони і вважаємо, що якась є ситуація, якась проблема створена, ми не знаємо, як її вирішити. Насправді треба, скажімо так, подивитись на ситуацію збоку об'єктивно і не через призму своїх якихось невпевненостей, і тоді стане ясно, що немає ніяких насправді кордонів, все легко вирішується і таке інше. Тобто можуть бути ось такі от у вас настрої, ганіть їх подалі. І пам'ятайте, що у вас є, скажімо так, обставини складуться так, що ви можете показати свою ініціативність, реалізувати щось, діяти, Абсолютно впевнено. Тож дійте. Тож загалом у вас можуть бути і відносини, сфера відносин якось реалізуватись, і діяльність бути дуже активною. Ну і, звісно, сумніви, куди ж без них. Пам'ятайте, що ці сумніви створює наша підсвідомість для того, щоб нас уберегти від чогось. Бажаю вам гарного вересня, гарного настрою і початку осені. А ми побачимось дуже скоро в наступних відео.